Цікаве питання. Чому всіх так турбує поліція, адже є багато військовослужбовців, які не були на нулі і ніколи не будуть. Тут треба розуміти багато чинників. По-перше, в поліції чоловіки, які пройшли підготовку, і вони дійсно можуть фізично виконувати бойові дії. Про тих, хто ніколи не був на нулі і не буде, ви б їх бачили, дійсно набирають таких хлопців, та які там хлопці, дядьки і діди, які не те, що там можуть бігати по окопах, стріляти, там БК носити чи ще щось, вони ледве ходять. І таких хватають і привозять насильно або під тиском, що їх посадять, і у них просто немає ніякого вибору. По-друге, коли війна, поліція повинна ставати на оборону країни в першу чергу, бо вони по факту всі підготовлені. Ну і по-третє, вони ж то приймали присягу, вона по факту така ж сама, як і приймають присягу військові, що вони будуть захищати громадян України любою ціною. Ну, грубо говоря, що вони там будуть захищати, адже а хто з них захищає? Їх тільки бронюють. Ні, є, звісно, багато є поліцейських, котрі самі добровільно пішли, бо знають, що це необхідно, але все більше і більше бронювання тільки по поліцейським. Вже МЧСників скоро всіх будуть забирати, а поліцію ні, не будуть чіпати. Бо що? Бо вони не можуть воювати, бляха. А по типу грузчики, вантажники. От я був вантажником в АТБ, я можу воювати. От я круче того поліцейського, який дійсно, блядь, ну він зможе мене побити однією рукою. Бо багато я бачив поліцейських таких, що як ото в фільмах показують. Стройні, сильні, молоді дядьки. Але вони бронь, бронь, бо що? Бо що у нас в країні? Нащо стільки поліції, щоб що? Щоб якщо я повернусь, наприклад, я не буду згоден з владою, щоб вони мене придушили та й закрили десь. Ось тобі відповідь звичайна, чому так за поліцію. Бо це, по-перше, нечесно, по-друге, вони ті, хто реально можуть бути от в піхоті або в штурмовиках. Але їх все бронюють, бронюють, 90% забронювали, бо це необхідно, але необхідно кому? Оце вже інше питання.